Страх, що визваний навмисне, це мистецтво. Культурно-музичний проект «Флешбек» готує головну страшну подію року. Вечірка «Хеллоувін в лісі». Субота, 31 жовтня, село Суськ, база відпочинку «Сокіл». Вирушайте у костюмовану подорож та злякайте всіх по дорозі. Вас зустрічають осінній ліс та озеро в оточенні декорацій, 12 діджеїв, декілька барів та кухня. Призи кращим костюмам. Автобусний трансфер з Рівного в дві сторони від Екватора о 20:00. Генеральний партнер «Мінеральні добрива УФОС». Приєднуйся до нашого костюмованого святкування «Хеллоувін в лісі». 31 жовтня з 8 вечора до 8 ранку. 20 кілометрів від Луцького кільця. Село Суськ, база «Сокіл». То що ви знаєте про страх?